У саду імені Тараса Шевченко колишній голкіпер національної збірної України з футболу Олександр Горяїнов провів тренування для харків'ян. Перед стартом всі учасники зробили розминку, а потім пробіглися разом з чемпіоном.
Я рад, що так вийшло, так пробіжалися добре, діти молодці. Е, хоча вони кричали: "Давай скоріше, скоріше, бистріше, бистріше біжати". Але я сказав: "Ні, пожалійте мене, мені вже сорок вісім скоро, то ми, тому все добре, все, все класно".
Дуже мені сподобалось, тому що е, футболіст, е, вратарь з, бу- з Металіста, е, це дуже класно з, ним, з ним бігати. Мені дуже понравилось. Дуже. О, очень понравилось е, дуже тренування. І раджу, щоб всі зустрілися з Олександром Горяїним.
Мені тренування дуже сподобалось, тому що е, зустрітися з легендою українського футболу та харківського — це дуже класно. Це як новий опыт, як якесь воспоминання на будущее.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Новини Харків.